Чим пахли скандальні вечірки P. Diddy? Який аромат випустила J.Lo після розриву з Шоном Джоном Комбзом? І якому алкогольному коктейлю присвятила свій парфум Beyoncé? Про все це сьогодні в відео. Шон Джон Комбс – це справжнє ім'я P. Diddy. У 2006 році вийшов перший парфум під брендом Sean John в співпраці з парфумерами IFF. Аромат мав назву Unforgettable for Men, тобто незабутній аромат для чоловіків. У 2017 році P. Diddy став найоплачуванішим співаком в світі. Його статки налічували сотні мільйонів доларів, і він неодноразово потрапляв у списки Forbes. І лише здогадайтесь, хто був другим найоплачуванішим співаком після P. Diddy. Це була Beyoncé, але про неї згодом. Тож повернемось до парфумерної імперії Шона Джона. Насправді парфумерна ліцензія бренду Sean John належить американській компанії Parlux. І, до речі, цій самій компанії належать парфумерні ліцензії від Біллі Айліш, Періс Хілтон, дочки Трампа Іванки Трамп і навіть російської тенісистки Марії Шарапової. Тож абсолютно логічним є питання, до чого тут парфуми P. Diddy і чисельні звинувачення в погрозах жертвам і насиллі. Але просто послухайте, що розповідає Шон Джон Комбс в рекламі свого власного парфумерного бренду.
I don't just launch brands, I launch lifestyles.
P. Diddy розповідає, що він створює не бренд, він створює стиль життя. І це все було би не так страшно, якби не реальні кадри з камер відеоспостереження в готелі, де розлючений P. Diddy женеться за своєю колишньою дівчиною, здоганяє її біля ліфту, і тільки через декілька років ця дівчина дійсно подасть в суд на P. Diddy лише після його офіційного арешту. Ось такий стиль життя транслює P. Diddy в своїх парфумах.
The fragrance is a lifestyle.
Додивіться це відео до кінця, адже в кінці я розтестую незабутні в найгіршому сенсі парфуми від P. Diddy. Тож перейдемо до J.Lo, власне, як вона опинилась в цьому скандалі. З 1999 по 2001 рік J.Lo була дівчиною P. Diddy, і вона виявилась його partner in crime в усіх сенсах, адже в 99-му році їх заарештували під час стрілянини в нічному клубі. З J.Lo майже зразу зняли звинувачення, але J.Lo довго не думала і майже зразу після розставання з P. Diddy в 2002 році випустила свій перший парфум під назвою Glow. Це аромат про мильну чистоту та крем від засмаги. В такому направленні аромати мені не подобаються. Але за рік J.Lo, напевно, подорослішала, сходила до психолога, і в 2003 році вона випустила наступний аромат під назвою Steel.
В перекладі досі, можливо, вона досі страждала по Шону Джону Комбзу, не знаю. Але в 2004 році вона вийшла заміж за Марка Ентоні, і я вважаю, що завдяки цьому союзу Марк Ентоні записав найгеніальніший, найкрасивіший свій англомовний альбом. Тут я розпечатала свої ностальгічні спогади і мою найулюбленішу пісню. І в мене є відливант від Jennifer Lopez, аромат Still. Давайте його затестуємо і дізнаємося все ж таки, про що цей аромат. Ой, насправді це дуже красивий аромат про свіжу зелень, білі квіти. І цей аромат дійсно про жіночність, про впевненість в собі. От це не той аромат Glow, про крем для засмаги, щось таке мильне, супер люксове, адже насправді всі аромати від селебріті, вони доволі прості за звучанням, вони, можливо, повторюють якісь існуючі аромати. І от насправді я прям рекомендую звернути увагу на цей Still. Він дійсно один з найкрасивіших ароматів в сьогоднішній добірці. Це я вам просто гарантую. Далі будуть парфуми Beyoncé, а далі P. Diddy, і ви все побачите. От в цьому ароматі відчувається цей зелений чай, зелена свіжість, такі дуже красиві білі квіти. Здається, тут є квітка жимолості, ну от просто неймовірної краси аромат, він з перчинкою, з цитрусами. Тут дійсно гарно проявляється от така перчена сторона цього аромату, тобто аромат ніби квітковий, але водночас з характером. На літо рекомендую, я затестувала цей аромат і дійсно була вражена. І розставання з P. Diddy J.Lo пішло на пользу і парфумерній індустрії, я вважаю, також. Тож, що по Beyoncé? Як я вже згадувала, Beyoncé завжди поділяла перше, друге місце з P. Diddy по статкам. Це також найоплачуваніша співачка в світі. Адель і всі решта десь там пасуть задніх по статках в порівнянні дійсно з Beyoncé і P. Diddy. І Beyoncé, її чоловік Jay-Z, вони також мають свої парфумерні бренди. Слава Богу, я не купувала відливан Jay-Z, я навіть і не хочу цього робити, мені це зовсім не цікаво. І оця трійця Jay-Z, Beyoncé і P. Diddy, вони знаходяться в центрі цього скандалу, адже вони дійсно дуже товаришували, вони створювали всі ці скандальні вечірки. І якщо Шон Джон Комбс вважає, що парфумерія, його бренди – це про стиль життя, і вони переносять свої життєві якісь ситуації в парфумерію. І я не здивована, що Beyoncé присвятила один зі своїх ароматів Своєму найулюбленішому алкогольному коктейлю з цих всіх вечірок, це Blue Curacao. І знову в мене є відливантик, я придбала спеціально для цього відео. Купувати флакон я навіть і не планувала. І, до речі, от зараз я зроблю тут фотографію флакону, який є в рекламі. Це дуже такий красивий візуально флакон. Він виглядає дійсно як такий красивий бокал Blue Curacao. І от цей напій всередині, він ніби аж просто як бризки цього Blue Curacao. Дійсно візуально дуже красивий флакон. А ось тут я зроблю фотографію, яку я знайшла на кремчику. Цей флакон продають з рук. Аромат був у вжитку, але він там є якийсь залишок у флаконі, його продають. І просто подивіться, як стерлись, затерлись написи на цьому флаконі. З часом цей пластик, він тьмяніє, жовтіє і просто втрачаються всі його, ну, я не знаю, якісь красиві риси, просто це перетворюється на супер дешеву якусь пластикову китайську штуку, <laughs> яка виглядає навіть дуже дивно. Ну, давайте все ж таки до парфуму. Аромат Пульс від Beyoncé. Ох, так, він стартує дуже яскравими тропічними фруктами. Тут я не пам'ятаю вже назви цих всіх фруктів, але яскравою нотою то дійсно такий хімозненький. Цей Blue Curacao відчувається ще щось таке кокосове, от таке і просто суміш тропічних яскравих фруктів. Дуже мені цей аромат нагадує Angel Eye Star від Mugler, але в базі цього аромату дуже багато ванілі, немає такої красивої пачульної бази, яка є в Ангелі Мюглер. І давайте затестуємо ще один аромат від Beyoncé під назвою Midnight Heat. Я роблю це перший раз і останній. Стартує він також дуже схоже на круїзну колекцію Ангела від Mugler. Також тут якісь такі от красиві фрукти, тропічні, якісь квіти, можливо, також якісь там орхідеї, от щось по типу такого. В базі відчувається оця така шоколадна, пачульна історія по типу, як в Ангелі Мюглер. Вони майже йдуть паралельно в розкритті, але я в базі тут відчуваю якусь таку гіркоту, яка мені дуже заважає. Можливо, цей аромат, я не знаю, він там десь простояв і просто зіпсувався. Але в мене є круїзний ангел від Мюглера, якому приблизно так вже 10 років. І той аромат, він зберігся, він красиво звучить, немає ніяких таких от гірких нот в базі взагалі. Оцей аромат дуже гірчить в базі. Ну і я би сказала, що це найгірший дюп на Ангел від Мюглер, ну, взагалі.
Beyoncé. Краще б ти дружила з J.Lo, вона <laughs> робить кращі аромати. Насправді я дуже вагалась, чи знімати це відео, чи відкласти взагалі його, тому що мене взагалі не вразили аромати ні P. Diddy, ні Beyoncé. Але на це відео мене надихнули роздуми Рагулівни. В неї дуже серйозні роздуми на тему цього скандалу. Це не лише оці всі селеби, там якісь гроші, скандали, як завжди. Там дуже багато серйозних роздумів, тож, будь ласка, підіть, подивіться. Також вона в тому відео рекомендує дуже крутий канал, який називається «Що? Дослідники українського». І авторка цього каналу Яна Мануйлова. Ми з нею так товаришуємо в Інстаграмі. І дійсно, от зверніть увагу і на канал Яни. Всі посилання залишу в описі до цього відео. Отже, переходимо до затесту цього жахливого в усіх сенсах аромату від Sean John бренду авторства P. Diddy і аромат під назвою Unforgettable для жінок. Також від Levantic. Я не знаю, що з ним робити, адже я навіть не хочу наразі його пшикати. Я просто так його понюхаю з розпилювача. Цей аромат от в піраміді виглядає як ніби аж такий неошипр. Там вам і квіти, і цитруси, і спеції, якісь смоли, і мхи, і сандалове дерево. І просто там така піраміда, що купуй, насолоджуйся цим ароматом. І дійсно, до речі, ці аромати досі продаються на українських онлайн-сайтах. Ціна на них така прям навіть доступна, і хтось може дійсно повестись на всі ці маркетингові описи, всі ці штучки і придбати аромат. Ну, я просто от рідко не рекомендую купувати якісь аромати. Я завжди такий адвокат парфумерний. Я люблю всі парфуми рознюхувати, щось красиве таке знаходити. Але от я вам точно можу сказати, що в цьому ароматі дуже дивні поєднання цих пачулі, мхів і деревини, які мені видають просто урінальну ноту. Мені тут просто тхне сечею, це просто такий солено-кислий аромат. Можливо, це так я відчуваю цей сантал, але от вся ця композиція від старту до базових нот, вона ну якась супер дивна. Це якийсь недо-неошипр.
Ох, це мій парфумерний жах на сьогодні. Просто там мінус 100 із 10 я ставлю цьому аромату і ніколи не рекомендую його для покупки. Сьогодні ми відкрили таку неприємну сторону парфумерної індустрії, але також ми маємо і російські бренди, які я не рекомендую купувати. Також ми маємо парфумерів і парфумерні бренди, які дуже лояльні до Росії. Також взагалі не рекомендую купувати їх парфуми. Якщо ви хочете дізнатися про це більше, пишіть мені в коментарі. А я вам вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і до зустрічі в наступному відео.